Тримаємо міцний тил, віримо та допомагаємо ЗСУ. На Харківщині Олексіївська громада щотижня збирає і через місцевих волонтерів відправляє на фронт допомогу нашим захисникам. Цієї п'ятниці, 30 січня, волонтери Олексіївської громади Алла Саприкіна та Моніка Колиханова доставили чергову партію гуманітарної допомоги нашим захисникам, які виконують свій військовий обов'язок, захищаючи батьківщину. Хімічні грілки, окопні свічки, смаколики, цукерки, чай, кава, страви швидкого приготування, консервація, теплі шкарпетки, медикаменти, маскувальні сітки тощо. Все це буде передано хлопцям за призначенням на три напрямки фронту. Також була передача маскувальних сіток, смаколиків особисто нашій захисниці, мешканці Олексіївської громади. Цього разу до ініціативи долучилися працівники Олексіївського ясла-садочку, працівники Олексіївського ліцею, мешканці та працівники Троїцького та Єфремівського старостинських округів, працівники Троїцького ліцею, працівники Берецького ліцею. Кожен внесок – це не просто допомога, а символ нашої єдності та вдячності. Олексіївська сільрада висловлює щиру вдячність усім, хто долучився до збору допомоги нашим захисникам. Дякуємо нашим волонтерам за їх невтомну роботу та постійну підтримку наших захисників та захисниць. Окрема подяка нашим мужнім воїнам за мужність та героїзм. Разом ми сильні!